Давайте ми будемо розпочинати засідання нашої постійно діючої комісії з гуманітарних питань. На засіданні постійної комісії запрошені перший заступник голови обласної ради Олег Зубенко. Дякуємо. Заступник голови обласної державної військової адміністрації Наталія Орендатюк. Дякуємо за присутність. Відповідно до статті 35 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції, у порядку статті 59 з приміткою 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфліктів інтересів. Шановні депутати, на розгляд виносяться питання порядку денного. Порядок денний був розісланий завчасно з усіма необхідними матеріалами. Чи є потреба внесення змін до порядку денного?
Це в різному почути інформацію по Кмитівському музею.
Тобто ми в різному додаємо інформацію по Кмитівському музею. Чи є ще пропозиції?
До речі, заодно і звернення по криші можна зробити. Криша валиться.
Ну, власне,
Подивимося в різному, так?
цієї ситуації.
Тому є прохання додати в різному питання, яке було озвучено по Кмітівському музею, ми будемо розглядати. Якщо немає заперечень, прошу прийняти порядок денний. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Олійник за.
Гула за.
Парфентьєва за.
Дячук за.
Кицак за.
Долгих за.
Дякуємо, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 10.04.2025 номер 939 про надання згоди на передачу у державну власність майнового комплексу Радомирської санаторної школи Житомирської обласної ради. Будь ласка, інформує пан Роман Сєчин, виконуючий обов'язки начальника управління майном Житомирської обласної ради.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Відповідно до звернення військового інституту імені СП Корольова, наявне їхнє клопотання щодо внесення змін в рішення сесії Житомирської обласної ради від 10.04.25 про надання згоди на передачу державну власність майнового комплексу Радомишльської санаторної школи Житомирської обласної ради. Відповідно, дані зміни пов'язані з уточненням назви об'єкта, саме про те, що це є конкретно об'єкти нерухомого майна і далі по тексту назва самого об'єкта.
Процедурі ж ми не можемо.
Відповідний проект рішення підготовлений, вноситься на ваш розгляд.
Дякую. Чи є запитання? Якщо немає запитань, прошу голосувати. Олійник за.
Гула за.
Парфентьєва за.
Дячук за.
Кицак за.
Долгих за.
Дякуємо. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 10.04.2025 номер 941 про надання згоди на передачу у державну власність об'єктів нерухомого майна Бердичівського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради. Будь ласка, пане Роман, ваша інформація.
Пропонується внесення змін в рішення від 10.04.25 року 941 про надання згоди на передачу в державну власність суб'єктів нерухомого майна Бердичівського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради. Це пов'язано з необхідністю уточнення реєстраційного номера об'єкта нерухомого майна. Інших змін не передбачається.
І згода попередня, ми ще не передаємо. Тому що багато спекуляцій на цю тему.
Дякую. Чи є уточнюючі питання? Якщо немає, прошу голосувати. Олійник за.
Була за.
Парфентьєва за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Долгих за. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 27.04.2023 номер 526 про положення про конкурс на посаду керівника закладу закладу загальної середньої освіти, що перебуває в спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Житомирської області. Будь ласка, пане Роман, ваша інформація.
Дякую. З метою можливості проведення конкурсів на посади у закладах середньої освіти спільної власності громад сіл, селищ, міст Житомирської області необхідно затвердити ситуаційні завдання для проведення відповідного конкурсу. Це одна зі складових даного конкурсу. Разом з департаментом освіти опрацьовано дане питання, ними надано проект відповідних ситуаційних завдань, тому пропонуємо дане положення доповнити і затвердити дані зразки ситуаційних завдань.
Дякуємо. До нас долучилась також пані Наталія, тому у нас повністю є всі члени постійно діючої комісії. Чи є запитання уточнюючі? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Олійник за.
Була за.
Парфентьєва за.
Дячук за.
Кицак за.
Долгих за.
Онуфрієнко проти.
6 за.
Да. Пане Ярослав за, так? 6 за, 1 проти. Рішення прийнято. Дякую. Четверте питання про звернення Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на 01.07.2025 року. Будь ласка, інформацію надає Дмухівська Надія, директор Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Житомирської обласної ради.
Шановні депутати, в зв'язку з звільненням інструктора-методиста, яка знаходилася у декреті за дитиною, перерозподілом на засіданні підради обов'язків між методистами і та старшими тренерами. Дане питання не є актуальним. Лист підготовлений на адресу обласної ради від 4.07. Просимо його не зареєструвати. Будь ласка, зніміть, будь ласка, це питання.
Немає запитань? Тоді ми знімаємо це питання з порядку розгляду. Так, я думаю, що голосувати нам не треба. Всі підтримують цю позицію. Олійник за.
Зняти, проголосуйте.
За те, щоб зняти питання з порядку денного. Олійник за.
Гула за.
Кицак за.
Онуфрієнко за.
Всі за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання. П'яте. Про звернення Національного музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на 01.07.2025 року. Інформує Дячук Ірина, генеральний директор музею. Будь ласка.
Перш за все, я б хотіла повідомити про можливість наявності конфлікту інтересів і попередити, що я не буду голосувати за це питання. Прошу внести це в протокол.
Дякую.
Що стосується наших змін, то я хочу сказати, що вони всі зумовлені тим, що ми намагаємося оптимізувати роботу нашого музею у відповідності до тих завдань, які сьогодні стоять перед нами під час воєнного стану. Ці зміни взагалі всі проводяться в межах кошторисних призначень, вони не пов'язані з звільненням людей чи з порушенням якихось інтересів персоналу, обговорені на науково-методичній раді нашого музею. Тому я прошу підтримати ці зміни.
Чи є запитання? Якщо немає запитань, прошу підтримати. Олійник за.
За.
Кицак за.
Онуфрієнко за.
Дякую. Один член про конфлікт інтересів, всі інші за. Дякую. І в різному, будь ласка, питання в різному. Озвучте, пані Тетяна.
Стан Кмитівського музею після подій, які трапились, мені цікаво, як зберігається колекція і в якому стані будівля.
Так, пане Роман.
З вашого доповім з даного питання спільно з виконуючою обов'язки директора краєзнавчого музею Каплун Юлією. Одразу ж після інциденту, який трапився у середу, нами було здійснено візит до Кмитівського музею Буханчука, пошкоджені внутрішні вікна, що ви розумієте, там дворик всередині, значні пошкодження внутрішніх вікон, пошкоджено один з експонатів колекції. Відповідно, всі необхідні акти було складено не, ну, в той же день складені внутрішні акти, акти з залученням правоохоронних органів, представників ОТГ складені, якщо я не помиляюсь, в четвер або в п'ятницю, але вже всі наявні. Також наявне пошкодження зовнішніх вікон з фасадної сторони, одне вікно повністю, але воно ну, там грати, тому на безпеку музею колекції це не вплине. Також значні пошкодження саме вікон, які в стелі і також в дасі. Там наявна трикутна форма і, відповідно, дані вікна пошкоджені, частково навіть вибиті. Вся колекція, яка перебувала з-під вікон, нами була прибрана в фондосховище, відповідно. На зараз немає жодного ризику для фонду і експонатів музею. Закладом самостійно усунуто тимчасово поки що всі ці пошкодження. Тобто вікна забиті і затягнуті плівкою. Тобто пошкодження водою в разі, якщо піде дощ, воно буде неможливе. Але це тимчасові заходи, ми розуміємо. Наразі музей не володіє достатнім фінансовим ресурсом для того, щоб ці всі пошкодження усунути самостійно. От, і разом з тим так само дах, от, які були пошкоджені вікна, він вже мав стан аварійний, ну, да, недоброякісний явник, от, майже на межі аварійного.
Аварійне.
Тому це питання того, якщо усувати зараз це пошкодження не комплексно, а частково, наприклад, там будуть ставити вікна, в якому стані залишиться дах і що буде далі, це все питання лише часу, того, що зараз наявне в майні музею.
Питання потребує
З нашої сторони.
фінансово.
Обласна рада не є розпорядником наразі бюджетних коштів, тому якщо виділяти кошти на даний ремонт, то необхідно приймати звернення щодо ініціювати звернення до обласної військової адміністрації, відповідно щодо виділення, можливості виділення коштів на проведення будь-яких робіт.
Ну, якщо дозволите, можу додати, що відповідно працівники управління культури також були разом, обстежували дану споруду, відповідно, підготовлені всі акти, актуються, зараз подається на комісію, відповідно, оцінюється загальна, ну, зрозуміло, оцінка йде не одного об'єкта, а всіх, які пошкоджені. Подія була класифікована як надзвичайна ситуація регіонального рівня. Зараз оцінюються всі пошкодження і, відповідно, буде прийматися рішення щодо виділення з резервного фонду і звернення до Кабінету міністрів щодо також допомоги з резервного фонду. Тобто, як тільки ми прорахуємо всі збитки, завдані відповідною подією, будуть прийматися відповідні рішення по фінансуванню, по відновленню. Можливо, дійсно, враховуючи те, що ну, дах, ми знаємо стан даху і до події, ну, по допомозі, зрозуміло, не будемо проти, якщо буде надходити також додатково. Але в першу чергу треба зрозуміти і оцінити рівень збитків, яка виходить сума.
У мене все-таки є пропозиція звернутися до обласної військової адміністрації, оскільки там колекція,
Угу.
Від комісії?
яка фактично нам не належить, ми тільки є розпорядниками цієї колекції, відповідно, вона належить державі і, можливо, навіть Кабінету міністрів тоді про
Так.
Підтримуємо, підтримуємо.
збереження цієї колекції. Звернення, я не знаю, Раїса Миколаївна, яким чином його треба зробити. Ну, поки це буде усне, можливо, я потім кілька
Рекомендація. Ні, рекомендація комісії.
Да.
Да.
Тут
рекомендацій від
від гуманітарної.
Від комісії.
Від гуманітарної комісії до військової адміністрації ми зараз проголосуємо, буде звернення про необхідність там, за усунення відповідних виділення коштів щодо усунення відповідних втрат. І єдине, що якщо потрібно далі на вищі органи, то це треба як звернення депутатське або від комісії, тоді да,
Підготовити проект рішення на сесію.
на сесію тоді виносити. Якщо ми хочемо, тоді та, тому, якщо ви да, зробите,
Ну, якщо до Кабміну.
Я вважаю, що це потрібно робити, оскільки, я ж кажу, колекція належить державі.
тоді давайте два рішення.
Ми зберігаємо.
Перше рішення, давайте проголосуємо про звернення до Житомирської військової адміністрації щодо необхідності виділення коштів на усунення тих недоліків, які в межах є фінансування саме обласного. І друге, ми підготуємо, да, Тетяна, пані Тетяна, ми підготуємо звернення до вищих органів влади, до Кабінету міністрів щодо такої ситуації, до всіх органів вищої влади щодо необхідність виділення коштів для збереження відповідної колекції.
Профільне міністерство.
Да?
Олег Миколаївич, ви казали, там ще що окремо можна щось про дах зробити.
Ну, воно ж, якщо вже робити, воно в комплексі,
Воно в парі буде йти, в комплексі.
Разом із резервного фонду, так?
в комплексі буде так. Просто вже була проблема даху, а тепер ми маємо ще додаткові проблеми. То я думаю, вже потрібно вирішувати комплекси, тому що там вже.
То виділити фінансування щодо збереження колекції, виконання відповідних видів робіт щодо збереження.
Її можна по-різному зберігати, її можна просто перевести кудись в інше місце, а можна цю будівлю відремонтувати, я про це кажу. І ми не знаємо, який ресурс наявний.
Я думаю, що відремонтувати
Я думаю, що ми маємо звертатися про виділення необхідних коштів. Якщо потрібно будуть додатки, на що це кошти, тоді ми будемо звертатися до відповідних служб, які можуть дати ту інформацію. Це ж вже питання конкретики.
Таки, коли ми робимо звернення до Кабінету міністрів, звернення до Кабінету міністрів України, ми маємо докласти акти.
Да, да.
Да, відповідно, ні, так звернення кабінету до Кабінету міністрів буде і з повним переліком.
Від військової адміністрації.
Підсилюємо, ми його просто підсилюємо для того, щоб воно...
Да. І звідти, і від нас. Тоді є пропозиція перша – проголосувати щодо звернення до Житомирської військової адміністрації щодо виділення коштів обласного бюджету на відновлення або там усунення, да, усунення всього того, що відбулося в будівлі Кмитівського музею. Прошу підтримати. Олійник за.
була за.
Дячук за.
Кицак за.
Онуфрієнко за.
Автобуси.
Долгих за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І друге, ми за допомогою Тетяни Миколаївни будемо готувати звернення від комісії до вищих органів державної влади щодо необхідності виділення коштів для збереження колекції і музею як такого. І музею як такого. Є пропозиція підтримати. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Кицак за.
Онуфрієнко за.
Долгих за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановна голово комісії, можна повернутися до питання, де голосували
Так.
Ставте на голосування.
саме за приміщення Бердичівського спортивного ліцею? Я просто б хотіла ну, принципово віддати свій голос проти, тому що я не могла під'єднатися як півгодини і нарешті під'єдналася, і я б хотіла все ж таки проголосувати за те питання.
Зараз запитаємо думку членів комісії. Хто за те, щоб повернутися до розгляду другого питання, прошу голосувати. Олійник утрималась.
Я теж утримуюсь.
Дячук за.
Вона ж сама проголосувала.
Мені здається, Наташа хіба не проголосувала?
Сказала Раїса Микола, я говорила тільки що з Троцькою Раїсою, вона сказала, що я не на те питання підключилася і проголосувала проти. А саме на це питання я б хотіла повернутися і принципово проголосувати проти, висловити свою позицію.
Це попередню комісію.
Чому б ні?
Ну, раз.
Я маю на це право. Вам воно, я так поняла, по суті не змінює. Для мене це важливе має значення, як для людини, проголосувати проти за це питання, бо я з міста Бердичева.
Ми поняли, ми зрозуміли, я кажу, що давайте доведемо до порядку. Перше, хто за те, щоб повернутися до цього питання? Олійник утрималась, Гула утрималась, три утримались, далі.
Дячук за.
Онуфрієнко за.
Я теж за. Кицак за.
Долгих за.
Два за, три за, чотири за.
Онуфрієнко за.
Хорошо, кворум є, повертаємось. Тоді повертаємося до питання порядку денного.
Номер 2.
Друге питання, зараз хочу знайти, про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 10.04.2025 номер 941 про надання згоди на передачу у державну власність об'єктів нерухомого майна Бердичівського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради. Прошу голосувати, якщо...
Я одну ремарку.
Да.
Олег Миколаївич сказав дуже важливу річ. Я хочу
Так, ми даємо попередню згоду. Це попередня згода для Кабміна. Ми не даємо остаточну згоду. Буде ще одне голосування. Я це наголошую так.
Інформацію Олега Миколайовича почули, так? Тому прошу голосувати. Олійник за.
Гула за.
Парфентьєва за.
Дячук за.
Кицак за.
Онуфрієнко проти.
Пане Ярослав.
Да, Долгіх за.
Дякую. 6 за, 1 проти. Рішення прийнято. Дякую. Чи є ще запитання? Якщо немає, дякую всім членам постійно діючої комісії за їх участь і голосування.
Дякую.
Дякую всім.